Вітаю вас в нашій програмі, пане посол Гіттенштейн. дякую за запрошення, Даніелю У цей же третій рік війни в Україні. Чи готовий уряд США підтримувати нас, незважаючи на всі труднощі? адміністрація Байдена, до якої я входжу, підтримує Україну, зокрема дії вашого уряду. Та хоробрий спротив вашого народу зараз. Ми маємо перейти декілька перешкод, щоб проштовхнути через конгрес наступний пакет фінансування для України. Я впевнений, що нам вдасться це зробити. я провів багато часу із американськими конгресменами, які повернулися із Мюнхенської конференції з безпеки. З цих зустрічей я вийшов з упевненістю, що це буде зроблено. Чи відчули ви, що конгресмени дійсно розуміють, що зараз стоїть на кону в Україні? Мова йде про особливу групу конгресменів, які відвідали Мюнхенську конференцію з безпеки? Вони дуже підтримують трансатлантичні відносини, зокрема Україну. Ці конгресмени, демократи та республіканці, підтримують Україну і дії адміністрації Байдена. Чи є план Б для підтримки України у разі, якщо Конгрес не схвалить фінансування як посол Сполучених Штатів ЄС, я дуже сфокусований на плані А. У мене просто немає сумнівів, що це буде зроблено. Ось тому ми не потребуємо плану Б. Якщо європейці зараз турбовані розбудовою своїх оборонних спроможностей, ось це точно має бути частиною плану А, Б, В та Г. Чи відчуваєте ви трансатлантичну єдність на підтримку України цього року серед європейських союзників? так до речі про цю єдність дуже багато писали в пресі по обидва боки Атлантики. і було багато перебільшень. ЄС затвердив виділення Україні фінансової допомоги на 50 мільярдів євро. Та зараз працює над макрофінансовою підтримкою України і планом щодо надання зсу більшої кількості зброї. І я впевнений, що цей план також затвердять. зараз. Є багато дискусій про цю єдність. Втім, де факто, великий пакет фінансування для України на 60 мільярдів доларів. Сенат схвалив і за нього проголосували 17 республіканців. Тобто майже половина з їхнього кокусу, крім цього, увесь демократичний кокус підтримав це фінансування. Допомога Україні здобула підтримку двопартійної більшості. Зараз за це питання мають голосувати у палаті представників. Мені відомо, що переважна більшість членів конгресу готові проголосувати за це. Усі ці аргументи про недостатню підтримку України не є обґрунтовані. Єдине. На що дійсно треба зважати, це фактичне голосування за цей закон, а не те, що про нього говорять різні експерти. Все це просто спекуляції чи можливо підтримувати цю трансатлантичну єдність на підтримку України без лідерства з боку США у разі різкої зміни курсу зовнішньої політики Сполучених Штатів Поки Споки Путін буде займатися тим, чим досі займається в Україні. Маю на увазі бомбардування лікарень пологових та багатоквартирних будинків. все це несе за собою втрати серед цивільних І Поки він буде загрожувати безпеці Європи та США, підтримка України буде і надалі потужною у рамках трансатлантичних відносин. Чи очікуєте ви, що європейці збільшать підтримку України для того, щоб допомогти нашій державі продовжувати боротьбу? я бачу дуже серйозну зміну ставлення до цього порівняно з тим часом, коли я вступив на посаду. Я почав свою роботу у січні 2022 року, і зараз я бачу дуже серйозну зміну бачення з боку європейців щодо того, що їм слід робити для власного захисту та посилення трансатлантичних відносин у всіх аспектах: від енергетики до зброї та підтримки солідарності щодо експорту зерна. Та допомоги економіці сполучені штати вже витратили понад 75 мільярдів доларів на військову та економічну підтримку України. Європейці, до речі, витратили на це навіть більше ніж ми понад 100 мільярдів доларів. Вони платять високу ціну у контексті вартості енергоносіїв. Крім цього, вони Прийняли понад 6 мільйонів біженців з України. Ніхто не міг передбачити такого і все це через дії Владиміра Путіна. Президент Франції Еммануель Макрон не виключив введення наземних військ до України. Чи чули ви такі розмови у Брюсселі чи де деінде в Європі? Ні, не чув. Це не означає, що колись таке може відбутися. Втім, для того, щоб до цього долучилося НАТО, потрібне застосування п'ятої статті статуту альянсу. Це можливо, якщо росіяни вдадуться до чогось, що буде загрожувати самому НАТО. якщо чесно, я не чув розмов про те, що збройні сили США можуть бути залучені до такого. Чи можуть європейці покладатися на США у рамках НАТО? Були деякі побоювання щодо цього через заяви колишнього президента США Дональда Трампа Станом на сьогодні у нас один президент і він дуже однозначно висловлюється про це В інтерв'ю Bloomberg Ви заявили, що Україна буде відбудована. Коли це може відбутися і яким чином? По-перше, це залежить від того, коли завершаться бойові дії. Ми не розпочнемо відбудову, якщо російські ракети будуть і надалі літати, адже вони можуть зруйнувати те, що ми відбудуємо. Спершу Україна має перемогти у війні, і ми повинні це врегулювати. я вважаю, що Україна буде дуже привабливою для іноземних інвесторів. Американські бізнесмени та компанії у демократичних країнах по всьому світу хотітимуть інвестувати в Україну. Є декілька причин. по-перше. Україна велика країна, у якій є яскрава активна молодь, яка готова ризикувати своїм життям для побудови демократії і вільного ринку. Це дуже заохочує інвесторів. Я 10 років працював у цій сфері після роботи в Румунії. Я зрозумів, що інвесторів приваблює світла енергійна. Та віддана молодь, яка знає декілька мов і загалом добре освічена. Україна має таку молодь. Ви воюєте за відданість верховенства права вільний ринок та прозорість. ви боретеся за вступ до ЄС. І вступний процес до ЄС зараз забезпечить розвиток ваших інституцій. Зокрема, зробить їх привабливими для інвесторів. Інвесторам буде досить легко ухвалити рішення про роботу в Україні. І це станеться щойно тут настане мир. Десь США та їх союзники можуть знайти фінансові ресурси для відбудови України чи має конгрес затвердити таке фінансування? А чи будуть використовуватися й приватні кошти? більшість коштів точно будуть приватні. Якщо ви згадаєте, що відбулося в Німеччині, тоді Західна Європа після закінчення Другої світової війни переважно використовувала приватні кошти та приватні інвестиції для відновлення. Можу передбачити, що саме так буде і щодо України. Зараз є багато дискусій про можливість конфіскації російських активів у США та ЄС. На якому етапі зараз перебувають ці розмови? Це гарне продовження нашої дискусії про відбудову України. Я абсолютно впевнений, що ніхто з нас, ні Сполучені Штати, Ні ЄС, не будуть розморожувати ті 300 мільярдів доларів російських активів. Це можливо тільки якщо росіяни погодяться використати ці кошти на відбудову України. Втім, ви запитуєте мене, чи можуть ці кошти бути використані на відбудову вже зараз? Це складніше питання. Ми довго працюємо над цим. Є багато юридичних викликів, але загалом це можна реалізувати. Просто поки що цього не зробили. Яка ваша особиста думка про юридичну природу цього рішення Ви підтримуєте особисто використання цих коштів на відбудову України? що ж я не юридичний експерт саме щодо цього питання. Утім я говорив з багатьма експертами, які вважають, що це цілком можливо, і таке говорили поважні люди. Разом з тим, конфіскація активів це рішення, яке Сполучені Штати не можуть ухвалити одноосібно. Більшість цих активів перебувають у Бельгії під контролем бельгійського уряду. Для того, щоб це зробити, потрібне рішення великої сімки. Яке буде імплементоване європейським союзом? Якщо таке рішення буде, думаю, бельгійський уряд допоможе його реалізувати. Але для цього щоб це зробити, треба пройти ще певний шлях. Чи відчуваєте ви, що в лідерів сімки є політична воля рухатись вперед у питанні конфіскації російських активів на користь України? остання заява великої сімки, опублікована кілька днів тому, дуже чітко вказує на дві речі по перше прибутки з цих активів повинні бути відокремлені, і для цього треба вибудувати відповідну структуру, яка б забезпечувала контроль над прибутками. Мова йде про 3,6 мільярдів доларів на рік, які можуть бути використані на користь України. А от питання щодо конфіскації самих активів та надання їх Україні на відновлення напряму чи опосередковано через боргові зобов'язання зараз активно розглядається. Хотів би ще детально обговорити західні інвестиції в Україну. Чи можливо залучити західного інвестора навіть у час війни? Це складніше зробити у час війни. все залежить від того, чи вдасться нам забезпечити страхування, яке б захищало західні інвестиції. Думаю, зараз можна залучити інвестиції в енергетику, та виробництво зброї у речі, які необхідні в час війни. Якою ви бачите роль уряду США у питанні залучення західних інвестицій в Україну. Думаю, що Пенні Пріцкер, яка очолює наші зусилля з відбудови України, дуже талановита. Вона колишній міністр торгівлі США і докладає багато зусиль у своїй роботі. Пріцкер зараз розробляє план, який би заохотив інвестиції в Україну після завершення війни та навіть до завершення. Десь шість тижнів тому я спілкувався із пенні. Ті плани, які я бачив, які мені надавали на ознайомлення, дуже Підбадьорюють чи можна буде реалізувати ці плани попри все, навіть під час війни? Думаю, можна буде зробити хоча б частину роботи. Макрофінансова допомога, яку напряму надається українському уряду, допомагає платити заробітну плату вчителям та державним службовцям. Це дозволяє використовувати більше зібраних податків на фінансування війни та відбудови військово-промислового комплексу. Ось це дійсно можливо та ймовірно. Чи вірите ви, що Європа зможе компенсувати Україні зупинку фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів? Вам точно необхідна фінансова підтримка? Буде дуже складно перемогти у війні без цієї допомоги. Я погоджуюся з тим, що про це казав наш президент. А чому фінансова підтримка так важлива для України? Якби ви говорили із середньостатистичним американцем, як би ви йому пояснили, чому важливо підтримувати Україну й коштами? усе це дуже схоже на те, з чим свого часу зіткнувся Франклін Рузвельт. Під кінець 1930-х та на початку 1940-х років німці атакували Велику Британію та її флот. Через ленд-ліз ми надали Великій Британії економічну підтримку, щоб британська економіка могла й надалі функціонувати. Така ж причина потреби допомоги Україні. Ви не зможете боротися з тоталітарною державою, як от з росіянами, якщо вам не вистачає боєприпасів. Навіть якщо кількість ваших боєприпасів зійдеться один до одного, вам доведеться забезпечити подальше функціонування економіки. В іншому випадку росіяни переможуть. А якщо росіяни переможуть, то сполучені штати від цього точно програють. Якщо ми хоч щось вивчили з уроків перших двох світових війн, то це те, що сказав Роналд Рейган на 40-й річниці дня. Де цей виступ рейгана став одним із найвідоміших. Він сказав, гіркими уроками двох світових воєн є те, що ізоляціонізм не працює. Врешті-решт, сполучені штати не можуть тихо стояти осторонь по інший бік Атлантики. Та чекати на те, коли згасає свобода, ми мусимо діяти вже зараз. Я не знаю, чи більшість українців знає це, чи навіть більшість американців знає це, але сполучені штати за дві світові війни втратили більше своїх солдат в Європі ніж будь-де у світі. Ми не маємо допустити такого втретє. Ми маємо попередити відправку наших військ. Наша безпека у рамках трансатлантичних відносин пов'язана із вашою безпекою. Обговоримо торговельний спір України та Польщі. Є велика торговельна суперечка щодо зерна. Як можуть США та ЄС сприяти вирішенню цієї проблеми на шляху до членства України в Європейському Союзі? Так само як ми це робимо зараз. це першочергова проблема Європейського союзу. але вони точно знайдуть рішення. я бачу, що вони хочуть зробити так, як вони роблять зі всіма прикордонними державами. дозволити Україні. Експортувати своє зерно та доставляти його до портів Європи так. щоб зерно не залишалося у прикордонних державах. їм доведеться знайти рішення, аби зерно виходило за межі Європи. Це допоможе нагодувати голодних людей по всьому світі чи думаєте ви, що угоди щодо цього зможуть досягнути у найближчому майбутньому? Так до речі, є прикордонні країни, які вже створили модель для цього? Маю на увазі Румунію, де зерно експортується до порту Констанца, та опісля доставляється по всьому світу, зокрема до країн глобального півдня. І це працює. Нема причин, чому поляки не можуть так само це впорядкувати. Втім, я знаю, що вони працюють над цим. Яким є ваш особистий меседж від імені уряду США до народу України в цей складний час? ви б'єтеся у нашій битві. Ви оберігаєте свободу та інтереси національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Американці дуже цінують це. Врешті-решт, ви досягнете успіху, адже ви віддані демократії та вільному ринку. Ви обрали це ще з часів майдану 2013-2014 року. Продовжуйте битися за те, у що вірите. Як колись сказав доктор Мартін Лютер Кінг, дуга історії схиляється до справедливості, врешті-решт, ви досягнете успіху. Я дуже впевнений у цьому. Дякую. І чи відчуваєте ви, що суспільна підтримка допомоги Україні серед американців досі залишається потужною? Так. як я вже зазначав раніше, найважливіше враховувати фактичні результати голосування в американському конгресі. сенат вже зробив свою справу, затвердивши фінансування переважною більшістю. 17 республіканців та 50 демократів. Люди, з якими я говорив, також сказали мені що переважна більшість членів палати представників підтримують допомогу Україні. Слід враховувати тільки це, як голосують конгресмени, які представляють реальних людей. Вони дуже потужно підтримують допомогу Україні та глибоко захоплюються тим, що ви робите хоробрістю, спротивом та талантом ваших воїнів. Американці цього. Не забули. Дякую, посол Гітенштейн за ваш час та підтримку України. Слава Україні. Слава Україні! Героям слава. Thank you very much.